Угу. Добре, ну тоді оголошується про початок розгляду клопотання по суті. Е, Захиснику надається можливість обґрунтувати подане клопотання. Прошу.
Дякую, ваша честь. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року було задоволено клопотання старшого детектива кримінального провадження Скубака Едуарда Олександровича та накладено арешт на грошові кошти, які знаходяться на банківських рахунках Шимана Леоніда Миколайовича. Зазначене засідання проводилось у закритому режимі і ані власник майна, ані Шиман, як співвласник майна, вони не були присутні, не знали про розгляд цієї справи. Було <clears throat> за результатами отримання повного тексту ухвали суду підготовлені клопотання, які з своїм обґрунтуванням по сторони суду. Під час розгляду цього клопотання детективом, який подавав відповідне клопотання про накладення арешту, не було зазначено з наданих документів, оскільки я не побачив це зображення безпосередньо в ухвалі суду. А стосовно того, що Шиман, підозрюваний в кримінальному провадженні Шиман Леонід Миколайович, перебуває з дві тисячі дев'ятого року з, у шлюбі, зареєстрованому з Шиман Тетяною Володимирівною, і, крім того, не було надано інформацію, достеменно, яка була відома детективу про те, що вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Жовтневим районним судом міста Дніпропетровська було вирішено питання щодо режиму спільного сумісного майна подружжя, зокрема стосовно банківських рахунків, зазначених безпосередньо в ухвалі, тобто арештованих за ухвалою суду від шістнадцятого травня по цьому кримінальному провадженню. Тобто це рахунки Сенсбанку та Укргазбанку. Обґрунтування, тобто в даному випадку суд, не маючи цих документів, цих доказів, хоча, повторююсь, детектив про це знав, оскільки в двох інших кримінальних провадженнях, одне з яких перебуває, а, перепрошую, два вже, з яких перебуває на розгляду в суді, подавали ці документи, по одному були скасування арешту на цій підставі, а це суддя Воронко, були надані відповідні докази по ухвалам, залученим до клопотання про скасування арешту. І вчора в судовому засіданні <clears throat> по іншій справі теж було задоволено клопотання стосовно скасування однієї другої арешту на одну другу частки, тобто одну другу коштів знаходиться на рахунках, відкритих на ім'я Леоніда Миколайовича банку Сенсбанку Укрінвестбанк з мотив з аргументацією в тому, що ці кошти в силу презумпції права власності та в силу встановленого судовим рішенням є спільним сумісним майном, і відповідна частка Шиман Тетяни Володимирівни, Володимирівни в цьому спільному майні складає одна друга частина. А цим обґрунтовується подане клопотання, і в зв'язку з цим прошу суд розглянути його, врахувати надані докази та скасувати, частково скасувати накладений арешт, тобто в, в частці одна друга, яка відповідно до наданих документів належить, є часткою Шиман Тетяни Володимирівни у спільній сумісній власності подружжя з Шиманом Леонідом Миколайовичем. Стосовно додаткових пояснень, <clears throat> ваша честь, ну, хочу зазначити, що ознайомився з додатковим поясненням детектива. <clears throat> Хочу сказати, що жодного відношення ці пояснення до саме суті накладення арешту на грошові кошти підозрюваного Шиман Леоніда Миколайовича немає. І ґрунтовно та, в принципі, тезисно та ґрунтовно надані пояснення в додаткових поясненнях, які були надані суду. Дякую, ваша честь.
Добре. Ви надали рішення суду. Це предметом цього рішення є тільки кошти на рахунках, да? Я правильно розумію?
Ваша честь, предметом цього рішення були кошти, да, на, саме на цих рахунках, які були заарештовані, в тому числі в рамках цього кримінального провадження за ухвалою від шістнадцятого травня двадцять четвертого року, тобто один в один ці ж самі рахунки.
Добре. А е, як так, що кошти, які перебували на рахунках е, Тетяни Володимирівни, не поділені до цього часу? В неї компанія є, вона не поділена до цього часу.
А ми, ваша честь, не оспарюється право, ну, те, що дійсно кошти, які є на рахунках Шиман Тетяни Володимирівни, вони є теж спільним сумісним майном подружжя, і а, в інших кримінальних провадженнях накладено а, арешт на одну другу її частки, тобто в даному випадку її право власності на одну другу частку не порушено, тому не було предметом розгляду цієї справи.
Ну, давайте так. Вона може задовольнити свої інтереси. Ну, кошти, вони ж характер не конкретно визначеного майна мають, а вони знаходяться, частина коштів Тетяни Володимирівни знаходиться на рахунках її чоловіка, а частина коштів її чоловіка знаходиться на її рахунках. Я правильно розумію?
Так, так.
Ну, тобто вона може задовольнити свої інтереси щодо цих коштів за рахунок тих коштів, які знаходяться на її рахунках?
Ні, в жодному разі, тому що ці е, розміри цих коштів, вони взагалі не співрозмірні, оскільки там на, на рахунках перебувають е, дуже мало коштів е, в порівнянні з цими коштами, які арештовані, в тому числі за ухвалою суду від шістнадцятого травня дві тисячі четвертого року.
Таке питання. Ну, от, щоб щось поділити, треба спочатку, спочатку визначити загальну масу спільного сумісного майна. Я так розумію, що загальну масу спільного сумісного майна взагалі ніхто не визначав. А це рішення з'явилось після того, як почалось кримінальне провадження. Ну, інше, але почалося. Правильно розумію?
Ваша честь, ну, а про те, що це кримінальне провадження, воно велось давно, то, то зрозуміло, але ж статусу а, жодного шановний Миколаївич цьому кримінальному провадженню немає. Це по-перше. По-друге, стосовно встановлення маси, то суд першої інстанції встановлював на підставі наданих довідок, а оскільки кошти постійно змінюються на рахунку, тобто там є депозити, це нараховані відсотки, то а, якісь надходження інші, от в тому числі а, нам доводилось, що кошти, які знаходяться на цих рахунках, це кошти від одержані від заробітної плати, а, по сумісництву та основному місцю роботи, пенсія та проценти від, е, на депозитах. Тобто, е, ну, яким чином на майбутнє можна встановити це, цю масу цих грошових коштів самого цього майна. Отже, в даному випадку розглядалось питання дійсно стосовно а, того, що кошти, які перебувають на цих рахунках, да, а, звісно, станом на коли розглядався цей спір в Жовтневому районному суді міста Дніпропетровська, вони мають режим спільної сумісної власності. І в даному випадку не було прив'язки конкретної суми, оскільки, як я пояснив, ця сума постійно змінюється.
А туристичну компанію поділили супруги чи ні? Подружжя?
А, так навіть спору по цього немає в даному випадку по туристичній компанії. Компанія Breeze Travel, якщо ця мається компанія, то це ж в даному випадку, якщо ми за цивільним законодавством та господарським законодавством, законодавством будемо розглядати, в даному випадку чоловік має право не на частку в цьому товаристві, а відповідно на доходи від цього товариства або на частку внесену, якщо це буде поділено. Но воно ж не ділиться.
Ну, там статутний фонд сім мільйонів, якщо я не помиляюсь, да? Чи ні?
Ваша честь, не можу, не можу зараз сказати, тому що, ну, по-перше, це не є предметом розгляду цього клопотання. По-друге, а, ну, я ще раз наголошую, воно ж не ділиться, це не, воно не є предметом якихось спірних питань.
Є єдиною володілицею туристичної компанії Бриз Travel. Сукупний дохід два мільйона двісті тисяч в п'ятнадцятому-двадцятому роках. Ну, це не сім мільйонів, там, то сім мільйонів вона позичила. Добре, слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати. вісім нуль п'ять три сім від першого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого постановив у задоволенні клопотання відмовити, ухвала оскарженню не підлягає, повне судове рішення ухвала буде оголошено сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, шістнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Судове засідання оголошується закритим.